Продовження тимчасового захисту для українців за кордоном. Є в нас дуже крута інформація. Надіємося, що вона буде реалізована і вона буде правдою. І ми дізнаємось вже деталі тринадцятого червня. Точніше, не деталі, а вже конкретне рішення. А зараз ми поговоримо, що ж такого обіцяють українцям. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою навіть можливо. Дякую кожному з вас за таку підтримку. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео. Переходьте в Telegram-канал і знаходьте роботу своєї мрії. Отже, Євросоюз планує продовжити тимчасовий захист для українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Що хочу сказати, що останні декілька днів було дуже багато різної інформації, і в тому числі ходила інформація про те, що тимчасовий захист продовжувати не будуть, його будуть скасовувати і при цьому будуть е, якби допомагати і будуть вирішувати, як переводити всіх українців, які зараз є на тимчасовому захисті, на якісь інші статуси в, у всіх країнах Європейського Союзу. В Польщі, нагадаю, є вже е, якби придумано навіть це карта побиту на основі статусу Укр, і вона називається карта Це Укр. Е, але її обіцяли, що вона буде стартувати в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз у нас вже фактично е, початок червня і жодних деталей до сьогоднішнього дня немає. Тобто карта так і не стартувала, вже є якась просрочка. От. Але бачимо, що, скоріш за все, цю карту також не буде зараз реалізовано. Можливо, не готова ще якась там е, технічна база до цього. І бачимо, що буде продовжено тимчасовий захист. Про це повідомив посол України при Є С Всеволод Ченцов напередодні засідання Ради Є С з питань юстиції та внутрішніх справ, яке відбудеться дванадцятого-тринадцятого червня в Люксембурзі, де, зокрема, планується ухвалити рішення про продовження тимчасового захисту для українців. Тобто Ченцов фактично вніс трошки розуміння для всіх українців, для мільйонів українців, які проживають на території Європи. За словами дипломата, на рішення Єврокомісії вплинули, вплинула безпекова ситуація в Україні, яка не покращується. Крім того, майже половина українців, які перебувають під тимчасовим захистом в Є С, це жінки, а близько третини – це діти, тобто вразливі категорії населення Є С. Ем, і Єврокомісія та держави-члени ставляться до цієї ситуації відповідально. Тобто, незважаючи на <clears throat> великі бажання деяких антиукраїнських сил е, закінчити тимчасовий захист і спровокувати там, я не знаю, або масову, е, масовий перехід на інші статуси цих людей, або, е, я не знаю, може, можливо, хочуть масового повернення цих людей в Україну, так, е, якби незважаючи на їх прагнення, цього не буде. І багато хто каже: Денисе, а нахрена Росії, щоб, Україн... щоб українців повертали назад додому? Так? В чому суть, якщо тоді буде більше людей, буде більше кому воювати і так далі. Е, давайте цей момент також розберемо. Дивіться, якщо повернути всіх, всіх або там якусь частину, п'ятдесят відсотків, сорок відсотків, там шістдесят відсотків і так далі. Якщо всіх повернути в Україну, то дивіться, половина – це жінки, ще третина – це діти. Чоловіки там займають насправді дуже маленьку, дуже маленький відсоток. І ми розуміємо, що чоловіки в більшості своїй за будь-яких умов в Україну не повернуться. Це перше. Тобто повернуться хто? Жінки, діти, пенсіонери. Так, зрозуміло. Наступне. Шалена кількість цих людей раніше проживали на територіях, які зараз є е, тимчасово окупованими або, на, або де зараз ведуться бойові дії. Тобто в них немає свого житла, в них немає коштів для якогось існування. І питання, що вони мають робити в Україні. Отак, по-чесному, з дітьми і так далі. Нічого. Вони нічого не зможуть робити. Це буде, е, будуть фактично люди, які не зможуть попіклуватися самі про себе, бо роботи е, не буде достатньо для всіх. Роботи, за яку можна якось плюс-мінус достойно жити, так, при цьому орендуючи квартиру. В Польщі, там, в Німеччині, в інших країнах це можна робити ось так. І буде вистачати не тільки на те, щоб е, якось там жити, виживати, а ще й для того, на те, щоб якісь пару євро можна було відкласти, пару євро, пару злотих і так далі. Тому е, масове повернення українців назад в Україну це е, може загрожувати м, великими проблемами для України, тому що повернуться жінки і діти, і треба буде якось державі з цією проблемою також справлятись, бодай на якомусь рівні. І, звісно, що е, цього зараз на сьогоднішній день реально не потрібно, хто б там що не розповідав. Наступне. Паралельно тривають консультації щодо подальших дій після завершення чинності директиви про тимчасовий захист. Те, про що ми з вами також говорили. Україна прагне узгодити з Єврокомісією та державами-членами чіткий механізм як для подальшої підтримки, так і для організації добровільного повернення громадян в разі поліпшення безпекової ситуації. Ми бачимо, що єдиний варіант поліпшення безпекової ситуації в Україні – це е, припинення війни. Не вогню навіть, так, бо припинення вогню може тривати тиждень, місяць, півроку навіть, а потім знов початися. А саме припинення війни. От, коли вже точно ми будемо розуміти, що завтра ракети знов летіти не почнуть. Так? Тобто мають бути створені якісь певні механізми, бути певні домовленості і має бути якесь порозуміння в цьому плані. От, і тоді це можна вважати покращенням безпекової ситуації. І, звісно ж, відкриті кордони. Для того, щоб навіть люди, які е, прийняли рішення повернутися назад в Україну, мали змогу потім знову ж таки виїхати.
Наступного тижня в Брюсселі віце-прем'єр України Олексій Чернишов проведе відповідні перемовини з європейськими посадовцями. Очікується, що за результатами консультацій Єврокомісія представить своє бачення майбутнього режиму після дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто до двадцять сьомого року, до березня двадцять сьомого року, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка, що тимчасовий захист буде продовжено для всіх українців, які проживають на території країн Європейського Союзу. Чернишов, міністр е, єдності, в свою чергу також е, зробив заяву про те, що тимчасовий захист для українців в ЄС має діяти до настання стійкого миру. Власне, те, про що ми зараз з вами і говорили. Україна разом з міжнародними партнерами буде працювати над продовженням тимчасового захисту для своїх громадян в Євросоюзі. Про це повідомив міністр нацєдності Чернишов. Міністр наголосив, що Україна принципово відстоює, відстоює права кожного, хто змушений був залишити країну через російську агресію. Наступного тижня в Брюсселі заплановані консультації за його участі щодо подальшої дії механізму захисту. Тобто, бачимо, хороша новина для українців за кордоном – це те, що тимчасовий захист буде продовжено і е, якихось додаткових маніпуляцій з вашими документами і з вашою легалізацією робити не треба буде. Це є дуже хороша новина. В чому погана новина? В тому, що е, Європейський Союз, напевне, вже очікує, що війна в Україні буде тривати до, е, як мінімум, до початку дві тисячі двадцять сьомого до початку дві тисячі двадцять сьомого року. Е, от. І це є погана новина для всіх українців, де б вони не проживали, де б вони не перебували. Щодо в загальному до повернення українців за кордону, навіть якщо б, наприклад, сьогодні підписали мирну угоду і все, от війни більше немає. От, е, в такому випадку також, давайте будемо чесними, більшість українців, які як мінімум останніх там два-три роки проживають на території ЄС, не спішили повертатися назад в Україну. Багато хто вже е, отримав дозвіл на проживання, багато хто вже взяв собі якесь житло в іпотеку, має роботу, має тут якусь е, іншу приватну власність, так, яку вже встигли люди собі накопичити. І повертатися в Україну, де не буде е, варіантів роботи, де немає житла і так далі, ну, цього ніхто не буде робити. Діти вже ходять в садочки, діти вже ходять в школи, в когось вже понароджувались діти, які в принципі ніколи в житті не були в Україні, бо вони від, ну, якби в цих українських сім'ях вони вже народились в Польщі, в Німеччині, там, в Чехії, в Австрії і так далі. Багато в кого діти вже пішли там в університети, і зараз ми знаємо, що також масово вивозять своїх дітей за кордон для того, щоб вісімнадцять років їм, для них кордони не були закриті. І отака от ситуація. Тому, як ми з вами говорили і рік тому, і два роки тому, і ще на початку двадцять другого року, що з кожним днем, з кожною годиною, з кожним тижнем, поки продовжується війна, зменшується кількість українців, які готові будуть повернутися назад додому Навіть якщо ця війна закінчиться. І ми можемо після, навіть після війни отримати ситуацію, в якій після відкриття кордонів виїде ще шалена кількість українців за кордон, і ми можемо отримати таку ситуацію, коли за кордоном українців буде проживати більше, ніж на території України. І е, всі, хто хоче сказати, що це українці якісь погані, що це е, так не може бути, що в них всіх треба забирати паспорти, е, це ваша особиста персональна думка, яка ні на що не впливає, але має місце бути. Так? Але з іншої сторони, давайте по-чесному, кожна людина шукає, де їй краще. І ніхто не хоче бути мазохістом. Якщо хтось любить, коли йому роблять боляче, якщо, якщо хтось любить е, терпіти і любить, е, е, щоб якби вибирає між кращим для себе варіантом, для себе і своєї сім'ї, і гіршим варіантом вибирає гірший, то ця людина, скоріш за все, має ну, якісь, е, м, якісь свої проблеми, скажімо так, дуже м'яко. Е, от. На думку Чернишова, тимчасовий захист має залишатись чинним до досягнення довготривалого та стійкого миру. Водночас він визнав, що цей статус не може тривати вічно. Як і війна, також не може тривати вічно. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!